Somedieyoung дуже сильно згорів після програного матчу проти Ecstatic, в якому вони програли другу мапу з рахунком 12-7. Зрештою, Ence все ж таки перемогли та кваліфікувались на LAN. LAN в Чехії. Це не КС, а пішло воно нахуй, <laughs> каже Віктор. Нереально заїбало вже. В чому сенс половини мувів раундів неможливо, які зливаються? Я чесно не розумію. Навіть нічого не пишу, бо це крінж. Від себе додам, що викладаюсь і буду далі викладатись на максимум. Як буде, так буде. Таке життя. Сьогодні гра за вихід на LAN. Ще місія не обісратись, номер 9678792. Коротше, насправді звучить так, що нереально задовбало вже, в чому сенсі половина мувів раундів неможливо, які зливаються. Тобто він насправді навіть не так горить на онлайн, як горить таке враження, що на тіммейтів. Вам не здається такий вайбік, типа тіммейти рачки? Ну, це моя суб'єктивна думка. Віктор дуже добре показує гарну гру, гарну статистику, але тут щось таке трішки натяк.